дев'ятнадцятого травня в Україні відзначають День сімейної медицини та Всесвітній день сімейного лікаря. Цей день покликаний вшанувати лікарів, котрі стоять на передовій охорони здоров'я, забезпечуючи пацієнтам всебічну, безперервну і доступну медичну підтримку.
Всесвітній день сімейного лікаря був заснований дві тисячі десятого року Всесвітньою організацією сімейних лікарів. Перше святкування відбулося дев'ятнадцятого травня дві тисячі одинадцятого року з метою підкреслити важливу роль сімейних лікарів у системах охорони здоров'я в усьому світі. Відтоді це стало щорічною подією, визнаною в багатьох країнах. В Україні це професійне свято було започатковане дві тисячі сімнадцятого року. Сімейна медицина – це основа первинної медичної допомоги, що має забезпечувати якісний, доступний та індивідуальний підхід до кожного пацієнта. Про сімейного лікаря ми запитали у мешканців Горішніх Плавнів.
Ми тільки приїхали сюди, вже заключили декларацію з сімейним лікарем, поки не зверталися.
Так, маємо. Дуже часто дитина хворіє.
Маю, ні разу не зверталася. Звертаюся до платних врачів.
Так, маємо. Третьякова Наталія Ремівна. Дякувати Богу, не так часто, бо по мірі надобності.
Я тут не живу і працюю в такому місті. У нас свої лікарі.
Маємо постійно, коли є проблеми зі здоров'ям, звертаємось.
Маю сімейного лікаря. Ну, як за потребою звертаюся до свого лікаря.
Так, задоволена. Завжди дає цінні поради.
Так, повністю. Вона нас веде від народження, тому е, ну, це найкращий для нас лікар.
Постійно відкликається на просьби, навіть по телефону може трошки проконсультувати, пригласити до себе на прийом.
Так, задоволена. Вона мені допомагає своєчасно завжди, коли я не зверталася, вона мені допомагала.
Простота, щоб можна було задати люби, любе питання і мене зрозуміли та відповіли.
Доброта, професіоналізм.
Щоб вона мене розуміла, чим я болію, як мене лікувати.
Розуміння друг друга, мабуть.
Бажаю їм <laughs> сил, здоров'я, щоб вони могли нас лікувати і надалі.
Здоров'я, гарних нервів, щоб вони нас витримували. Ну і всього самого найкращого.
Сьогодні сімейний лікар або лікар загальної практики – це фахівець високої кваліфікації, який пройшов спеціальну багатопрофільну підготовку і володіє знаннями як в області терапії, так і в численних суміжних областях, таких як неврологія, отоларингологія, кардіологія, дерматологія, офтальмологія, інфекційні захворювання.
Також сімейний лікар проводить велику профілактичну роботу, здійснює обов'язкові профілактичні обстеження з метою своєчасного раннього виявлення серцево-судинних хвороб, цукрового діабету, онкозахворювань, туберкульозу, гепатитів, ВІЛ-інфекції. Проводить вакцинації дітей та дорослих з метою запобігання розповсюдження інфекційних хвороб. Сімейну медицину визначено однією з пріоритетних та ключових, адже саме первинна медична допомога має формувати здоров'я нації. Цього дня щиро вітаємо зі святом, висловлюємо безмежну вдячність всім сімейним лікарям за високий професіоналізм та відданість справі.